Білка непосида снідає. Але ж вона непосида, тому навіть поїсти спокійно не може. То на одну гілку сядеться, ні, щось незручно сидіти. То на другу, і знову щось не підходить. То по стовбурі вверх-вниз пройдеться і попробує їсти вверх ногами. Може, так буде смачніше. А чим же вона снідає? Невже хтось її чіпсами пригостив? Бо на вигляд дуже схоже. Білочко, чіпси то не корисна їжа, невже ти не знаєш? Раптом шматочок їжі падає з білочиних лап на землю. Переводжу погляд туди і бачу кружечки моркви, дбайливо нарізані якоюсь доброю людиною. Білочка снідає морквою. А білочка тим часом вже перекусила і задрімала на гілці.